Так, лінія Маннергейма. Мені так під кінець все складніше і складніше. Ні, ладно, не складніше, складніше, але просто розумію, що дві катки залишилося, треба видати результат. Поїхали. Хм. Поки що десь тут потусим. Бабаха. Я ще кадешсь, ладно. В будь-якому випадку. Ой, сім, ні, ну ти красава на Йосипі, друже, ти просто... Ой, сім просто гальма відмовили. Ні, ну це жорстко, що він туди запушив. Сам. Без тяжиків інших. Ну, наче поїхали підтримувати. Ладно, поїду і я тоді, чи що. Ой, не чіпай. Іди, правильно. Чіпай мене. Зараза, ну. Пазік мінус дві тисячі двісті. Ого, вафля їде. А я на ка де? Слухайте. Ще тридцять секунд. Це жорстко, блін. Ну добре, що пазіка. Пазік шотний, це, це дуже прям добре. Він не зможе через ХП свої грати. Ладно, двадцять секунд чекаємо. Спробуємо вафлю збрити, вона тут біля стінки зажата. Да, в неї вже тисяча шістсот навіть. Жорстко. Угу, нормально.
Туда ту бешечку за мною хотіла б поїхати, уявляєте? А якби я зараз скинув перед цим, а в мене було бажання скинути дві тички. Просто бешка б зараз виїхала, роздала тисячу шістсот вісімдесят п'ять був на ка де. Так що дві треба тримати, мені здається. Одну точно скидувати, дві. Іноді треба потримати. <clears throat> Так, ну у нас уже чотири тисячі, рахунок три два. Слухайте, потенційно. Потенційно може бути непогана катка, я вам скажу. По тому, як бій розвивається. Може бути дуже непогано. Але не знаю, чи криє хтось два шість нуль тут. Блискави... А, його ніхто не криє. А товариша цього ніхто не криє. Са... Він бідненький, са... А, блискавиця йде, ладно. Все залетіло. п'ять дев'ятсот, хорош. Так, а ми що, можемо зараз обновити рекорд по демеджу на вафлі? Якщо ще барабанчик дамо, наприклад. Давайте кадешнимося. Фу, хоч би на бабаху не попасти. Блискавиця два ка просто улітає, якщо що. Треба просто закадешитись. Поки вона там думає, я пролітаю. Без інфи, без інфи. Це ідеально було. Ай, блін. сім вісімсот. Фух. Так, а я розумію, що тут можна дуже жорсткий бій зробити. Зараз вже аж сердечко так тук-тук-тук-тук-тук б'ється. Тому що рахунок сім п'ять. У мене вже сім вісімсот і п'ять кілів. Але на бабаху тут не попасти зараз. Так, а якщо фул барабан... До речі, фул, фул барабан тут дві вісімсот. Блін, потенційно бій на десятку можна зробити, але навряд чи мені так пощастить зараз. Тому що я фул барабан не дам. Бабаху я не пересвічу, а вона мене вже тут пасе. Ага. О, промазала. Хорош. Хорош, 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 хорош. Хорош.
Кадешимся. вісім дев'ятсот. Ммм, друзі. А це реально може бути десятка? Насправді. Блін, дуже шкода, що бабаха залишилась. А я би бабаху міг би збрить, якби тоді встиг. Від концепта мені тичка була б все рівно. Від гріля я би пережив тичку. Диви, що вона робить, та артилерія. Ні, не буде ризикувати на бабаху, поки що їхати. Не хочу. У мене вісім дев'ятсот, мені просто треба дати дві. На десятку. Просто поки чекаємо. О, все, хорош, поїхали. Просто їдемо на гриля чи на кого там. Так, ну давайте, давайте, будь ласка, грільочки, фош, залиште фуловими, залиштеся фуловими, будь ласка. Дайте мені дати десятку на вафлі, це буде для контента просто топ. Блін, він за камнем. Пак, косарік мій. дев'ять дев'ятсот шістдесят. Ще тичку. Просто ще тичку. Фош тисяча вісімсот. Ай, не можу описати словами, як я обожнюю артилерію в нашій грі, просто, боже мій. Хто ж міг би мені зіпсувати цей бій? Не бабаха, не гріль, не фошбе, а кусок бачата. Ну, дев'ять дев'ятсот шістдесят два. Я впевнений, якби не арта, я би просто зараз доїхав, фоша й дав би десятку. сорок хп не вистачило, на жаль. Ну, все одно, на вафлі, я вважаю, це топчик. Нормас. Все, бій на гайд.
Я всі ноутбуки комфі.